Величезний привіт! Запрошую вас в чарівний світ Єва. Подивимось, які акції приготувала нам Єва на п'ятнадцяте та шістнадцяте січня. п'ятдесят відсотків знижки а, від звичайної ціни на всі засоби для догляду за взуттям та одягом. Це дуже-дуже хороша акція. Мабуть, я теж зараз щось візьму. А, щось захисне для свого взуття. Ой, а ці, а ці без знижки. Чому? сто двадцять п'ять вже зі знижкою, вони по сімдесят були в іншому магазині. Ну, добре. Так, по шістдесят чотири та по шістдесят дві гривні аерозольні водовідштовхуючі спреї, пінки, а, а це фарба йде, да? Спрей, фарба а, для відновлення замші, нубуку сто двадцять п'ять гривень. А чого вони без знижки? п'ятдесят відсотків, мабуть, не на весь товар. На всі засоби для догляду за взуттям та одягом. Дивно. Ну добре. Мабуть, там, де позначено ось п'ятдесят відсотків. Так, по тридцять дві гривні крем чорний та коричневий для взуття. І зі знижкою також так, п'ятдесят відсотків, да, оці крем-блиск з губкою. Так, зі знижкою по двадцять сім гривень ось такі губки для взуття з дозатором. Чорна по дванадцять гривень губки, бачу, навіть є. Добре. Ходіть далі, подивимось, що ще є. Цікаво, чи оці, оці щось допомагають. Активна піна для кросівок білих. сто сорок гривень. Ну, це що по, зі знижкою п'ятдесят відсотків, це хороші ціни. А ось я і знайшов зі знижкою п'ятдесят відсотків, усуває непри-, неприємний запах, надає легкий аромат, забезпечує довгий, довготривалий ефект. Дезодорант для взуття сто п'ятдесят грамів за шістдесят чотири, а, а цей дезодорант п'ятдесят дві гривні. Да, зі знижкою п'ятдесят відсотків, дуже хороша ціна на нього. Так, ну що ж, я бачу, тут ціни змінились на чашки, на тарілки, а от ціни знову на оцю чашку немає. Але бачу одна, минулого разу було дві. Зараз запитаюсь, запитаю ціну на касі, скільки оця чашка. Ви знаєте, мабуть, ці чашки і без знижки всі купують, тому що ця чаш-, чаш-, чашка ця без знижки. сто шістдесят дев'ять гривень далі. Так, а всі пральні порошки п'ятнадцятого та шістнадцятого, Гала, Персіл та Аріель з кешбеком на вашу карту вісімдесят відсотків. Так, ну давайте подивимось. Кіонен, бачу навіть кешбек. І, до речі, недорогі, сто тридцять сім гривень, два кілограми, чотириста грамів. Порошок для прання кольорової та білої білизни.
А, ну і ще й кешбек вісімдесят відсотків, це дуже хороша акція. Так, ось цей, цей Аріель вагою два сімсот, він також зі знижкою триста двадцять чотири гривні і плюс кешбек вісімдесят відсотків. Тайд можна придбати за двісті двадцять шість гривень, вага два сто і кешбек вісімдесят відсотків. Персіл п'ятсот сорок дев'ять гривень, п'ять кілограм двісті п'ятдесят грамів і кешбек вісімдесят відсотків. І Гала вагою три шістсот, триста сімнадцять гривень. Також в акції вухастик, порошок для дитячого, дитячої білизни вагою два чотириста, він двісті сорок дев'ять гривень. Без знижки. Але кешбек вісімдесят відсотків. Персіл вагою два п'ятсот, триста дев'ятнадцять гривень і кешбек вісімдесят відсотків. Ось такий порошок для дитячих речей вагою кіло двісті, двісті дев'ять гривень з кешбеком. Для дитячих речей чотириста грамів тридцять чотири гривні плюс кешбек. Хороша акція на Грюнвальд триста п'ятдесят грамів тридцять гривень і ще отримуєте кешбек на карту вісімдесят відсотків. Капсули для прання дитячої білизни без фосфатів в упаковці дванадцять штук, сто дев'ятнадцять гривень плюс кешбек. Так, далі в нас акція п'ятнадцятого шістнадцятого. Туалетний папір Зева, білий п'ятишаровий, шість рулонів. А, на, на великій упаковці. Ціна п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Ну ось, шість штук а, за сто тридцять вісім гривень можна придбати. шість штук упаковці, п'ятишаровий, це взагалі круто. Навіть хтось відкрив. І втулка змивається, можна змивати. Триває акція на дитячу косметику Хані Бані для дітей новонароджених один плюс один дорівнює три. Парфюмерія, бачу акція навіть один плюс один, ой, один дорівнює два. Купуєте одну по ціні двох. Дивіться, тут навіть є а, Жан Марко, туалетна вода чоловіча зі знижкою п'ятдесят відсотків і іншу ще можна придбати. Ну, тобто за одну, одну платите на касі одну і другу вам виходить за подарунок. Ви собі уявляєте, яка чудова акція? А є понюхати Жан Марко Вентурі. А ось вона є. Можна я бризну на блотер? Це дуже хороша акція, дійсно дуже хороша.
Вен-, Вентурі, чуть не Вентуріно. Файно. Така свіжа-свіжа. Ну, на літо взагалі супер. Так, добре, йдемо далі. Ну, але я придбав минулого разу а, ось ці. Дуже хороша ціна, мені по двісті шістдесят гривень вийшли. Браун і Азур від Fabien Marché. Так. п'ятнадцятого та шістнадцятого мінус п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Бачу багато чоловічих зі знижкою п'ятдесят відсотків. Так, Blue, Seduction, King. Так, Armand Bassi, також бачу Armand Bassi жіночий In Red зі знижкою і один дорівнює навіть два. Непогані оці акції. Взагалі на оцю супер. Жан Марко Вентурі, зверніть увагу. Дві по ціні одній, ще й зі знижкою п'ятдесят відсотків. Круто, круто. Бачу зі знижкою Versace п'ятдесят відсотків, також жіночий. Ну, Crystal, Bright Crystal Versace. Incanto Shine також зі знижкою йде. Щось дуже тяжко в Єві зі знижками а, на гелі для душу. Нема ніяких акцій, покажу просто так, які ціни. По сто одинадцять, а ось цей великий п'ятсот грамів Palmolive, шістдесят вісім Нівея. Ну, ось дав зволожуючий хороший гель для душу, чотириста п'ятдесят грамів, сто двадцять дев'ять гривень. Мацюпонький Palmolive зараз можна придбати також зі знижкою, він йде по шістдесят дві гривні. Greenway дуже часто е, в Єві зі знижкою, оцей великий сімсот п'ятдесят грамів, зараз шістдесят сім дев'яносто. Моксан гелі для душу також зі знижкою двісті п'ятдесят грамів, сімдесят гривень. І Моксан ось такі перламутрові, можна сказати, чотириста грамів, сімдесят дві гривні. Ну, самі бюджетні це Green, Greenway, да? Смузі. Тут їх є декілька видів. Так, ось так ще. По тридцять дві гривні, чотириста грамів. До речі, непогані. І Моксан п'ятсот двадцять грамів, вісімдесят гривень. п'ятнадцятого, шістнадцятого мінус п'ятдесят на всі ватні вироби, мінус п'ятдесят відсотків. На всі ватні вироби, а, торгової марки Літо, я зрозумів.
Ватні палочки літо двісті штук по тринадцять гривень зараз. Упаковка сто штук сім п'ятдесят. Ватні диски сто п'ятдесят штук, літо двадцять шість вісімдесят. І сто двадцять штук двадцять чотири п'ятдесят. Ну, вигідніше взяти сто п'ятдесят штук. Так, ну продовжується акція на ел сі еф косметику. один плюс один дорівнює три. І, до речі, бачу, що а, акційні жовті цінники. Ще додаткова акція один плюс один дорівнює три на усю а, косметику ел сі еф. І також ви ще й отримуєте подарунок. Ні, не подарунок. Це подарунок в Гламбі. Ось. В Гламбі ви отримаєте подарунок, якщо купите косметику Гламбі на суму сто сімдесят дев'ять гривень. Також зі знижкою косметика Гламбі. Дивіться, як цікаво запакували, і навіть спонжі йдуть у вигляді діаманта. п'ятнадцятого та шістнадцятого Патрісія Лідо, вся декоративна косметика. Бачу, зі знижкою йде. І ще й бонус на карту Мозаїка вашу вісімдесят відсотків кешбеку. Бачу, ще додаткова акція. Купуєте на суму від ста дев'яноста дев'яти гривень косметику Лідо та отримаєте олівець для очей та брів у подарунок.